Невільне мистецтво. Донецький художник, який просидів у тривалому полоні місцевих сепаратистів за сатиричне змалювання самозваних лідерів Д Н Р, вже в столиці малює свої страшні спогади. Знущалися і погрожували вбивством Сергію Захарову за зображення Гіркіна, який себе вбиває, та весілля Мотороли. Кого не встиг домалювати художник і про тортури з полону в картинках він розповів Ксенії Марченко.
Остання імпровізована виставка Сергія Захарова закінчилась полоном. Нині він у Києві з донецьким арт-проектом «Ізоляція», що сепаратисти вигнали до столиці, а тамтешній мистецький простір – це гігантські ангари заводу, перетворили на в'язницю.
Изоляция is reclaiming. It's
Душа Донбасса. Уже разрушенный город, и вот эти глаза, которые все это видят.
На початку серпня поміж озброєних сепаратистів у місті з'являються ще й картонні.
Вот первые работы реально руки тряслись от страха.
Щонайдовше півгодини і саркастичні зображення самоназваних політиків самопроголошеної Д Н Р прибирають далі від очей не у смітники, Захаров перевіряв. Неочікуване затримання, дорога у багажнику до місця, де жінка намагається забрати твоє життя, а потім безкінечні катування. Це не замальовки до фільму, це життя. Його затримують під час роботи над зображенням Губарєва.
Такой образ наркомана. Он кололся кровью убитых.
Озброєні люди художника кидають у невеликий підвал С Б У.
В простонародье избушка называют. Бутили дубинками.
Там за шістдесят людей, серед яких військові медики. Це їх виводять на марш ганьби. Перший допит, зі слів полоненого художника, проводить росіянка.
В ход там идут резиновые дубинки, которые ломаются при этом. Вот она хватает меня и говорит, что сейчас разделяет.
Так намагаються почути, хто ж замовник.
Стрелков — это та работа, которая, ну, у всех ярость вызывала. Они говорили, ты плюнул в нашу икону. Игорь Иванович — это для нас икона.
І погрожують привітом від Мотороли, з весілля якого Захаров теж іронізував.
Свадьба вот эта клоунская Моторола с его новой женой. Вот. Ну, это персонажи, слава богу, в этот момент он как раз был в Крыму в свадебном путешествии.
На десятий день полону за волю запропонували пофарбувати машину.
Говорят, покрасишь, художник? Я говорю, покрашу. Сделаешь, домой пойдешь.
За кілька днів він повернувся по документи, і його кинули знову у підвал.
Которых нельзя назвать людьми, это каратели, это убийцы.
Наручниками з'єднали з іншим в'язнем.
Медики, санитары, они ехали, ну, десять суток уже, да, отекало просто.
Цього разу у полоні змушували працювати. Кого на окопи, кого на кухню готувати для гарнізонів, що вийшли зі Слов'янська та Краматорська.
Фракции будут, может быть, которых вот только взяли в плен. А мы, мы же не, не готовили, мы чистили картошку, там такое, ну, то есть при кухне.
Як вибрався із полону, чоловік не каже, бо ті близькі і авторитетні досі там, із Донецька шлють роботи.
Потом мне начинают просто звонить, говорят, что ты с ума сошел, мы здесь находимся.
У столиці зі старого життя, куди не повернеться, лише зимові черевики та куртка. Ночує в хостелі, вдень допомагає мистецькому проекту «Ізоляція» підготувати виставковий простір для донецьких митців у вигнанні. Вже за місяць Сергій Захаров домалює історію про полон, що не забути, і покаже свою мистецьку ізоляцію. Ксенія Марченко, Дмитро Сапронов, СПЕЦКОР, два плюс два.